Що, вже треба розказувати, да, що сталося взагалі? Як я докотився до такого життя? Льогенько підламав ногу, я маю, якщо вже, блядь, щось роблю, за щось беруся, це має виконано бути ідеально. Якщо перелом, значить відкритий. Не скажу, що мені соромно, мені не соромно за саму історію, за саму ситуацію, як це сталося, бо те, що це сталося зараз, це зайвий раз доказує мені, нагадує, що я все ж таки, ну, я можу дорослішати, можуть йти роки, може мінятися там, типу, все в житті, можу я мінятися, може коло спілкування мінятися. Але це доказує, що я залишаюся все тим же їбланом, яким нахуй був, що 5 років назад, що 10 років назад, що 15 років назад. Це зайвий раз нагадує, що десь раз на півтора роки стабільно на якомусь бухічі я маю щось зламати чи якусь взагалі травму отримати.
Філіпчик, можеш так? Оп, оп, оп.
Ну, я там можу попробувати, але ти будеш мені ще більше всякого носити потім. А де твоя їжа?
Я вже з'їла.
А чого ти на крису сама з'їла?
А що? Диви, ще як можу, отак. Оп, оп, оп. Стой, стоп, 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 дивіться так. Оп, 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 оп. Все, що хочеш, можу. Можу отак стоять.
Молодець. Я тобі нагадую, що ти мене будеш місяць возити по всім ділам, куди мені треба, і забирати з пошти всі кабеля, монітори і всякі інші тяжелющі штуки.
Таксі будеш визивати.
Не буде. Коротше, розказую, що відбулося. Наші патрони періодично, хто там особливо сильно здружився, хто постійно разом там спілкується в чаті патронів, хто в Дискорді сидить, грає, хто збирається. Вже настільки здружилися, що доволі часто збираються самі. То десь кудись їдуть в Києві, зустрічаються, то на хаті збираються і все таке. І от вже до цього неодноразово збиралися у Павла і у Гелен в будинку патрони, і там, типу, в Дискорд заходили, і ми постійно такі, блядь, сука, хотілося б теж там потусуватися з ними. Записували.
Але завжди у нас не вийшло, коли вони...
Да, у нас завжди не виходило. І в якийсь момент ми щось їдемо по якихось справах, і щось я кажу, а давай, слухай, давай реально вже якусь дату забронюємо, точно наперед про це все продумаємо, щоб ми попали туди так само, але не скажемо нікому з патронів, щоб ніхто не знав, щоб це ще й сюрприз був.
Щоб хазяїва тільки знали.
Да. І все, ми так і застовбили цю дату завчасно, там, ну, домовились, що там плюс-мінус якийсь там тиждень, обрали дату і отак от поїхали, приїхали. Ну, тільки Павло і Гелен знали, що ми приїжджаємо.
Бо вони організовували і вони всіх звали.
Да.
А цей, ну, всіх звали, з ким вони спілкуються, а про нас вони нічого не казали. І Гелен тримала це в секреті, каже, 10 разів чуть не пропизділася, але єле видержала.
І приїхали туди, звісно, у всіх їбальники повідвалювались. Але то хуйня. З п'яткою цікавіше було, звісно. <laughs> Ну, це предісторія. Тусувалися охуєнно, все заєбісь було. А коли тусовка. Коротше, я зазвичай курю айкос, але якщо це тусовка, я люблю сигарети. Якщо прям така в будинку, це все для максимального вайбу і відчуття того, що це не просто, блядь, там, не знаю, просто зустрівся з кимось на пиво, а що це прям тусіч. Це для мене прям такий сильний показник. І виходили на вулицю, типу, сигарети курити. Але ключовий нюанс був в тому, що наші з Лайті тапки були в гаражі, тому що до цього нам Павло показував серверну в себе, яка знаходилась в гаражі. І ми просто до цього виходили. І також ключовий момент в тому, що весь вечір ворота гаража були відкриті. Тобто ти виходиш через будинок в гараж, потусувався там, виходиш через гараж на вулицю, обходиш будинок і йдеш туди назад на вулицю до всіх. І це вже вечір. Всі йдуть курити, ми такі, наші тапки там, окей, взагалі не проблема. Я ще подумав на секунду, блядь, це йти забирати тапки, нести їх в руках через будинок, оце зайоб. Але я кажу, Лайті все нормально, просто через гараж вийдемо, обійдемо цей будинок. Заходимо туди, закриваємо за собою двері, включається світло автоматично, ми дивимось, гараж закритий. Я такий, пизда, ну я вже взувся, сука, це мені що, знімати тапки зараз, брати їх в руки, відкривати ці двері, пиздячити через весь будинок, ставити їх на підлогу на виході на задній двір, взувати і виходити? Ні, це хуєта якась. І ми з Лайті починаємо розганяти. Ні, спочатку ми такі, ми зараз відкриємо. Що ми, блядь, якісь, сука, безрукі кретіни нахуй. Ми зараз відкриємо дуже легко ці ворота. Але важливий нюанс. У Павла все настільки на автоматизацію. В нього, оце, знаєте, як оце кажуть бабусі, кажуть, у них там в телефонах зараз оце все. Це про Лайті, блядь, з Гелен. Бо у них, сука...
Про Лайті з Гелен?
Ой, про Павла з Гелен. У них, щоб ви розуміли, немає жодного на весь будинок вимикача світла оцього стандартного, де просто отак от ти вимикаєш. Там сенсорні комп'ютери, панелі, оце все, але ними також не користуються. Все в телефоні, блядь. В кожній кімнаті світло включається і виключається з телефона. І ми заходимо туди, я такий, блядь, ми щось по стінах дивимось, ніякої кнопки не бачимо, подьоргали ці ворота гаража, я такий, ну, по ходу вони відкриваються все ж таки тільки з телефона. І ми такі, блядь, що робити? Ну, знімати тапки вже точно не варіант. Якщо ми вже взулися, ми маємо бути в них. Що робити? І давай розганяти приколи. Ходимо по цьому гаражу, кажу, нам треба якогось топоріка знайти, може, типу, прорубати ці ворота, зможемо вилізти. Або там знайшли якусь дрель, зараз будемо, блядь, з петель знімати ці ворота. А я кажу, а може взагалі взяти цьому серверу, перерубати всі провода, може, якщо вирубити, нахуй, зламати щиток, вирубити по всьому будинку світло, може включиться аварійний режим і всі двері і ворота відкриються, і ми зможемо спокійно собі вийти. Ну, ми угораємо з цієї хуйні, угораємо. Потім вже ідею хтось підкинув, що ми раніше не додумали, що можна було машину спробувати завести і протаранити ці ворота, теж хороша ідея.
І вже по дорозі, як виходити з цього гаража, ну, посміялись і все. Я такий: "О, їбать, Лайті, є один момент". Показую на вікно. І сміюся, бо, типу, показав з приколом, що да, можна було б ще через вікно вилізти. А Лайті такий: Так а що, блядь, ну давай через вікно". А я такий: "Так а що? Ну, блядь, ну давай". Типу, це звучало. Я закинув, Лайті підтримав, а я вже і не міг дати задню. Давай туди. Але нюанс з вікном такий, що воно високе, і воно маленьке, і над вікном немає простору, щоб, знаєте, отак от коли ти на руки, типу, ну, випригуєш, і отак от можеш, типу, на руках стояти. Там немає цього місця, бо ти, якщо ти сам випригуєш, ти просто головою пробиваєш стелю нахуй і вилітаєш. Тому тут тільки варіант був плавненько отак от залазити.
От я вставлю тут момент з Лайті, я вам скажу, ну, типа, а чо ні, все він пише логічно, природні рішення. У нас з ним природні рішення, ми тільки побачились, стоїмо, куримо сигарети. Я бачу, у нього тапки такі самі, як у мене, і беру, наступаю йому на тапок. Він на мене дивиться, таке дійсно, що ми? І наступає мені на тапок.
<laughs> Ні, Лайті дуже логічна людина.
Я кажу,
В нього все, ну, ніколи не буває зайвих питань. Лайті все прекрасно завжди сам розуміє. І тут ми розуміємо, що єдиний варіант, який вилізти туди, це тільки отак от плавно. Лайті одразу каже: "Давай я тебе підсажу", все таке. Я такий, я щось спочатку ще трішечки намагався віднякатись, бо там дуже брудна оця хуйня була. Лайті каже: "Так ти в чорному, тобі взагалі похуй". Я такий: "Блядь, ну ладно", <laughs> все, лізу туди. Заліз вже на це підвіконня і розумію, що, ну, тапки, все нема. Лайті каже: "Та нормально, я тобі подам". Мій коктейль поставив ще туди на підвіконня. Каже: "Все нормально". І я такий: "Ну сука". І я вилажу, я розумію, що доволі високо. Я босий. До трави я вирішив не ризикувати до трави стрибати, бо мені здавалося, що якщо я стрибну, типу, ну отак жопою сяду в вікно і вперед стрибну, я думав, що може бути ще гірше. Я подумав, що краще на руках трішки звиснути і отак от задом стрибнути. Але вийшло гірше, бо я не зміг ну, не зміг босим достатньо амортизувати ноги і, типу, на носочки приземлитись, і прям на п'ятки. Я отак бабах нахуй, покотився сразу. Ну і відразу відчув такий біль, що я прям, ну там відос, якщо далі трішки подивитись, я встаю і вже не можу стояти на ногах.
100 кг на п'ятку.
Думаю, пізда, 105.
105 кг на п'ятку об бетон.
І, блядь, поки валяюся, ці тапки вилітають сюди, Лайті щось там кричить, як каже, я ще свої скину.
І викидає тапки свої через вікно.
І викидає тапки. На жаль, ну, те, з чого ви смієтеся, те відео, що ви побачили, це далеко не саме смішне, що відбувалося в цей момент.
Просто ми не можемо показати всі відео, бо Лайті у нас анонімус загалом.
Заїбав, блядь, не можна, там ще друге відео є.
Але, блядь, прикол саме в Лайті, як він намагався в те вікно вилізти, <laughs> як він такий, блядь, мене ніхто не підсадить, але ну треба ж теж в вікно це лізти. Він <laughs> стоїть такий, так, щось підходить, на якусь порожню коробку наступає, вона перевертається, падає якийсь шланг, падає, от Керхера шланг падає, блядь, він на цей шланг стає, цей гіроскутер найобується, Лайті, воно, ну, я просто лежу з цією поломаною п'яткою і чую грохот там постійний.
Таке от кьорхера шланг лежить, він.
Я чую, що Лайті старається, але в нього не виходить. І на відосі вже видно, що він там щось потім оце збирається, намагається. І декілька разів такий момент був, що він відходить від цього вікна вже уходити, потім повертається, і він такий, типу, знаєте, такий, туди, виходити, чи все ж таки ще пробувати? Виходити, чи ще пробувати? Туди-сюди, туди-сюди ходить, потім такий, типу, ладно, похуй, закриває вікно і уходить босий, бо тапки свої викинув. Пішов просто босий туди, вже прийшов, він потім на виході знайшов інші тапки і прийшов до мене в інших тапках, перезувся в ті тапки, які він викинув, блядь. І потім, ну, і по дорозі сказав, що, типу, що там щось сталося, вже потім Марія прийшла, все таке, а Марія прийшла, каже, та ти ж піздець, нахуй, ти що, пригати не вмієш? Я кажу, блядь, ну я босий пригав, щоб я в кросовках пригав, то нормально пригнув би. Вона каже, о, ну то я щас піду і перевірю. І Лайті такі, а давай перевіриш реально. І все, посміялися і десь пропали. Я поки там Павло стояв, шукав запис з камер, щоб подивитися, ці двоє пропали. Я поки там намагаюся встати, все таке, розумію, що походу Лайті занадто логічна людина, і що він не пішов її відговарювати. І потім я дивлюся просто запис з камери, як, блядь, вони заходять туди, Марія підходить до цього вікна, Лайті її підсаджує, Марія вилазить нахуй в це вікно, блядь, і стрибає з нього. Лайті просто, блядь, пішов. Я був впевнений в моменті, коли я сидів там на землі, я був впевнений, що він пішов її відговарювати, чи вони просто пішли в будинок. А він реально її, блядь, пішов підсаджувати, і вона теж пригнула в це вікно.
А він, ну, він каже, він сидить з той п'яткою, блядь, щось, і це, я кажу, ти що, блядь, пригать не вмієш, чи що нахуй? Він каже, та я босий був. І починає казати, щоб я в кросовках був. Я, блядь, я що, стой, я така не показую ще. Щоб я в кросовках був, я, блядь, нормально приземлився. Я така, а, хорошо, піду провірю. Іду, взуваю кросовки, воно, як бачите, в кросовках. Лайті мене підсаджує туди, куркуль біжить, іде, <laughs> біжить, блядь, куркуль за нами, дивиться, що за хуйня.
Ну, тут не видно, відосі всередині.
Думаю,
Вони вдвоє в гаражі, заходить куркуль, бачить, що Марія вже вилазить в вікно.
і йде ловить мене з тої сторони.
І такий, йоб твою мать, розвертається, убігає нахуй. І тут тільки видно, як він пробігає.
Вилавлює. І я тут якраз, якщо ви можете помітити, пригнула, як ти не хотів пригати на траву.
Ну да, я босий боявся так пригнути.
Якраз. І я. О.
Оп. <laughs> Куркуль, блядь.
І куркуль прибіг.
І я кажу, ось нормально, блядь. Чи що я там кажу, нахуй, не знаю, але потім пішла розказувати, все в кросовках, все нормально пригається. <laughs> Оцінив ситуацію, диви.
А ти стоїш ділова, блядь, така, типу, не понимаю вообще, в чому проблема, нахуй.
Чого він п'ятку розхуярив собі? Непонятно. Диви, диви, <laughs> що я там кажу?
Та бред якийсь, скоріше за все.
Пішли всім розкажемо, що воно в кросовках нормально пригать було.
Боже, це така тупість, нахуй, що просто пізда. Що з ногою? Ну, з ногою перелом. Сьогодні робив знімок, сказали, що перелом є. Ми запитали, а точно перелом, може тріщина? Він подивився на нас як на дебілів і сказав, а в чому, блядь, різниця? І ми такі, согласні. Так що, ну, перелом чи тріщина там точно є. Отака прям полоска на п'ятці. Але він сказав, що сама частина ноги, ну, коротше, набагато краще, ніж могло б бути. Щоб в мене тріщина була не на п'ятці самій, а вище, отам були б зайоби пізда. Там і хірургічне втручання потрібне було б. Там і зовсім інша процедура загоєння взагалі, і все, що треба робити з цією п'яткою. Каже, те, що в мене, це взагалі, типу, не проблема. Єдине, що мені не можна ставати на цю ногу там 3-4 тижні. Каже, ну десь до місяця може бути загоєння. Але, ну я так кажу, а можеш і раніше бути, правильно? Він каже, ну в принципі може. І по своїх власних відчуттях, згадуючи, як в мене нога боліла вчора і як вона болить сьогодні, я думаю, що післязавтра вже сальто буду робити. От. Ну, може, не післязавтра, ну і може не сальто, але я думаю, що загоїться значно швидше, і до нескінченого стріму точно я вже зможу щонайменше ходити нормально. Не факт, що я буду на скейті далі трохи крутити кікфліпи і оце все, як я зазвичай роблю, але ходити точно зможу. А мені, в принципі, на нескінченному набагато більше, ніж ходити, особо й не треба.